Субота. ФК «Мостище» приймає команду «Збора». В останніх матчах калуська команда набрала шалених обертів. По гравцям неозброєним оком помітно, що вони хочуть тільки перемог. Саме запал і наполегливість в останніх матчах і допомагають «Мостищу» їх здобувати.
Два центральних защитника. Пацани, ви маєте грати з ігроками. Ви не маєте грати, на чистих м'ячах нема такого. Футбол таки закінчився на чистих м'ячах. Колись грав задні защитники перед, такого футболу тепер нема. Всі грають, блядь, по ігроку. І ви маєте підказувати до одному і передавати ігроків. А не, блядь, бігати якісь лапанки, грати ще щось там. Шус і джус. Якщо шус.
Все, і тако подаємо 90 хвилин.
Більше ніхто не лізе, нічого не говорить. Я хочу, можна мені, не можна, то таке, блядь, то дитячий садик. Коли шус подає, джус посередині на підборі. Так наоборот.
Ти другий.
А де я в цій скрипці?
А ти ж десь там збоку.
Ти на балалайці там.
Знаєш, так, так стаєш, знаєш, так, аби ти стаєш так збоку, аби ти нікому не мішав, блядь, все.
Все, плюс. Я уточняю.
Поняв?
Ні, бо я...
Ти стаєш на дальню кінжалом добиваєш.
Все, пацани, дивіться, акуратно. Так, дивіться ще раз. Акуратно, спокійно граємо, не бийте м'яч, кажу. Товариська гра, нам треба грати в пас, нам треба не бити куди м'яч, куди-небудь. І акуратно грайте, бережіться, бо завтра на ще одна гра. Так що давайте, пішли акуратно, передіваємося всі. Разом!
Акуратно передіваємося.
Хто не має форми?
Я можу дати.
Тако, Ромчик.
За. Рахунок.
Рахунок 3-1. Мостище.
Супер.
Стандартна.
Рахунок, то все каже, Мостище 3 заб'є.
2-2.
2-2, бойова нічия. Причому
Сьогодні? Весь за рахунок матчу, Саш, записуй. 3-1 ми виграємо. Марік заб'є 2 гола.
Я вже сказав 3-1, давай щось друге.
Ну 3-1, 3-1, 3-1.
4-2. І знов мати. 4-2. Ти ж культурно.
Замахав.
Матюки та лайка у брутальному футболі – це поширене явище. Весь районний футбол фактично пропитаний нецензурною лексикою. Тож до вас, друзі, є питання: запікувати нам це чи ні? Напишіть про це свої коментарі. Футбол для звичайних мужиків з невеликих міст – це та ще емоційна розрядка. Саме тому дуже часто правильні слова не підбираються, а звучить те, що звучить.
Дивіться за цим акуратно. І грайте за руками, підказуйте до одного. Не втрачайте м'яч впереді, давайте завершуйте або ударом, або передачу, що завершуйте впереді. Забрали вас там м'яч, поліз зразу. Зробіть фол на їхній маленькій половині і все. Маленький фол і все, і легенько вертаємося всі назад.
Дати червоної не буде точно.
Бо ми кажу, у нас проблема саме більше, ми саме більше голів пропустили свої фігні. Коли ми забираємо, бо там у нас м'яч забрали, і зразу нам така діагональ, і ми всі біжимо, і вже не можемо добігти, і чудак собі, блядь, несеться один на один і все, і капець. Не втрачайте м'ячі впереді. От людина біжить в бровку, не робіть цих фолів таких дурних. От ми постійно робимо фол. Тут людина, а ми його, бля, ззаді пхаємо. Та ну що він сракою гол заб'є нам чи що? Та хай собі людина приймає м'яч, та хай біжить в аут. Ну на що ви його толкаєте, що там ззаді фоли робите дурні на цій половині на нас?
Я готуюсь до гри.
Та я бачу, ти готуєшся.
На. Вов, я побіг, бо я не буду.
Ну як вже п'є, то вже, блядь, файка се завертає.
Здорово!
Там
Ні, Джус, знизу стріляй, нащо ту херню подаєте?
Вилучення без права заміни.
Ну якщо ви... Ні, замір другий виходить, той вже геть.
Той вже геть, так?
Так, той вже.
Зараз виходимо хвилину мовчання.
Я вже не забув, напевно.
Той, що грає, то не буває.
Рахуй, відмічай.
Коли було, я тобі жовту дай, так?
Ні, відмічай, скільки фолів буде. Степаха, бля, обізвався, бля. Та Володя мені може просто так дати
Ні.
Давай, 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 давай.
жовту.
Акуратно, ні, ти правду кажеш, перед товаром віриш, бережіть ноги, вам ще сезон впереді.
А він ще його боїться.
Увага до суперника, там буде хвилина мовчання. І розіграємо. Готові? Все, по.
Слава Україні!
Героям слава! Давай, давай, давай. Підходи, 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 підходи! Що там кати там вже, блядь? Во! Во! Во це! Оце воно!
Мостище вкотре активно починає поєдинок, але має певні проблеми з реалізацією. Що в принципі є нормальним явищем, в кожну гру треба входити. І не завжди це виходить якнайкраще.
Добре, все, по місцях. Сідаємо. Сідай. Джус, сідай на місце, Джус! Джус, ззаді тебе ігрок! Двоє! Давай! Удар! А що ти даєш? Пас. Ну як ти пас звідти давати? Кому там нема нікого? Не дає пас, блін. Бери, біжи з м'ячом в ворота, ти що на?
Поки поспішив з пасом. Грай! Грай, Васька! Грай, Вась!
Бігти!
Вась! Хто ж, блядь, штовхає ногу? Вова! Вова, що таке, блядь? Там свистите, тут що?
Яка херня у нас, блядь, постійно, блядь. Яка херня у нас постійно?
Можна?
Не спіши, Тарас.
Буби, блядь, забив пусті ворота гол. Сядь як тут, блядь. Буби забив пусті ворота гол, блядь. Він, блядь, якби нормальний чудак був. А це, блядь, космонавт просто, ну.
Олег, та покоти м'яч, Олег, ти так дав, що я, блядь.
Пока є.
Один, блядь!
Ей! Ей!
Здорово! Один удар, бля, за цілий перший тайм один удар по воротам. Один. Пас. Тримай, тримай, потримай.
Тримай м'яч, тримай. І не зупиняй зараз так. Як мені в лікоть. Не зря взяв. Але й дурак. Не знаю, куди бігти, ні?
Скільки поля є, він
Ні, почали, ні, все нормально, почали, я тобі кажу, почали 15-20 хвилин добре. Все, тримали, ніби, все нормально, ніби. І тут починається, я не знаю чого я без поняття. Починається якась фігня, бух, бух, бух. І починається, хто скоріше біжить, хто скоріше перегонить, хто ще щось. Та спокійно, пацани, та граємо в футбол, блядь, та не треба цього. Та пустили м'яч на землю, та хай б'ють собі туди. Але нам треба піджимати, ми не піджимаємо, Марік там сам впереді, блядь. Що він зробить? Та він нічого там не зробить сам. Ну дають всі, все на гланда, бо десь на шию, десь там раз зупини, раз не зупини. Але тут треба до нього підходити, бля, ніхто не підходить. Він зупиняє м'яч,
Хави, блядь. Джус і джус, ви маєте туди, блядь.
і все, і він не має кому дати, тільки в захист. В захист він не має давати. Тут має бігти два хави туди, він мав дати пас, а хави у нас не біжать. Хави у нас забігли в середину. Добре, коротше, тако віддихаємо. І Ткаченко, і виходимо Андрійко в нападі. Поки що так.
Але ми чекаємо, може, десь.
Так, ніхто ще не передівається, ви чекайте.
Там за збору може треба навіть зараз вийти, бо них вже нема.
Візьми форму, хай збори. Собі вже дати футболку збори.
Плачуть, сука, валяються як ці.
Ну, блядь.
Ні, пацани, чесно, та дорожіть м'ячом, ми скільки таких м'ячів дурних просто повіддавали, що просто дорожіть.
Але такий кайф був, 15 хвилин був кайф. Ми тут дали.
Так здорово почали, дуже здорово, ще капець, все нормально, а потім почали знову той наш такий дурний футбол, бабах, бабах, перевертатися, один одного лізти на плечі, та говорити, та ми на полі говорити між собою, пацани. Давайте пограти в футбол, для себе своє задоволення, тут все нормально, вийшли, пограли в пас, потримали м'яч. От ви почали бити вже останніх 8 хвилин до кінця, два удари ми зробили. А так ми ні раз не ударили, один раз там що, якесь там щось там було, якийсь каламбур, не знати
І то ліпше би не били.
Давайте вижмемо якийсь гол з того всього.
що.
У нас є два моменти, ми не вижимаємо гол.
Ну, ми не, ну, чудаки зараз будуть мати один момент, не заб'ють, бо таке є. А ми маємо 8-10 моментів, нам треба 10 моментів, щоб забити один гол.
Є Так. Є момент влучити.
А ну пограйте так, як просто держання. Два дотики. Два дотики. Давай, якщо так пограємо, то.
Ще не
А чого Ромка начудив? Коли сядь там, блядь.
Блядь, ну що тобі не попадає тою головою вже пиздець?
Єбать, перший момент, як я головою.
Та він вже стільки моментів має вже який матч для головою. Не може попасти, блядь.
Треба йому роздати голову.
Він кожного матчу, блядь, два рази б'є головою, блядь, не може попасти. Індикатор!
Що ви чудите, блядь? Ну йолки-палки, алло! Що ви чудите, блядь? Самі себе їбали, блядь. Наш той пас туди, блядь?
А Діко це людина гол.
А ну він знає, де стати, коли головою, блядь, коли треба.
Хто індикатор?
Хто ти? Хто ти? Чого вона тут сіла? Раніше не було.
Ден.
Ром, та ти...
Та гри, бля, розбиратись, пацани, бля.
Тому теж дай карту, він перший стрибнув, алло!
А бля, замахуй! Тарас, я свалив є фол, блядь! Свалив є фол!
Він перший стрибнув, алло! Володя, дай тому карту, алло! Володя, хай що червоно, блядь? Він перший стрибнув ваша, що ти розказуєш?
Що жовту, блядь?
Та йому червоно дай, він перший стрибнув.
А вон чутка, все, все.
Я свалив, хай б'є штрафний, чого він біжить?
Та все, застив.
А хто б'є замаху? Бля, як ти бля?
Ні, то вже не
Так і передай цьому.
А вам вже Миколаєвич біжить, зараз буде.
треба. А ти що, бля, з коліном? Денис в мене на тренуванні зразу тільки м'яч забрав, зразу плюха, бив, але отримав три червоних від тренера і вже не б'є.
Ой-ой-ой.
Удар!
Але двійка подача космос.
Не, дуже сильно подача.
Це правий защик був. Бля, дві подачі. Здорово, Лис!
Ти ж думаю, нахуй ми прийшли в цю
Оставь, Серий!
Яй!
Біжи!
Ай-яй-яй, бігти! Ріжкут, ріжкут! Точка буде!
Ай, здорово, Андік, блядь!
На, получай.
Давай, давай, давай!
Бігай, де ви хочеш.
Чи третій не забив гол?
Та бо зняв з голови, поки так на голову йшло.
Ні, але сьогодні взагалі сильно зіграно. Але треба ще було забити один. Для впевненості.
І тут якби
Красава.
Зразу з першого би подавав. Так. Напився, ти може по машинах поїхав. Беріть і поставте туди.
Я розірвав, блядь.
Я не знаю, що скинули ми якусь чвертку трохи?
Та яке взагалі, бля, нічого, блядь, ніхто не. Це взагалі капець, що за херня, я не понял.
Збірна закидає,
Я вже ужас. Коля, мух навіз, блядь. Забирайте мухи їжу додому, блядь.
Давай, повертай, повертай, поворотник включив. Розкажіть свій секрет, як вам вдалося отак забити два гола, вийшовши на заміну? Це можливо через те, що ви їздите на ровері?
Ні.
А через що?
Нормальна розминка.
А зараз заминочка, так? Все, Андрюха, удачі.
По старій традиції Мостище грає декілька матчів поспіль. Один в суботу, інший в неділю. Цього разу гра проти Коломийського району. Дуже принциповий матч проти команди Довбушівець з Печеніжина.
На тренування всі подачі, все класно, блядь.
А тут парашути поставили.
Нічого, нормально. Нам треба грати. Дивіться, по складу сьогоднішньому зразу говорю.
Головне в косі за точку забрати.
В воротах я виходжу. У нас родиться один сьогодні, воротар наш. Далі. Защита лишається та сама, що вчора. Коколин, Бурчин, Лукасевич і Костя. В середині виходить Покачайло, Веник і Марік. В середині троє виходить. Зліва Джус, справа Хитровський, або наоборот вибирати собі двоє, не знаю. І впереді виходить Андрійко, нападаючий.
Андрійко заслужив.
Заслужив по вчорашній грі. Не знаю, як сьогодні, не подивимося. Твоя нога, знаєш, де? Відрубай ногу, бігай на одній нозі, Вона забиває, там не бігає на одній нозі, на вухах, на чому хочеш.
Головою головне грай,
Закрити всі роти на полі. Ніхто не говорить, щоб я не чув, що ви там один одному піхаєте. Взагалі немає такого, після гри будете піхати. Ніхто нікому нічого не говорить на полі, блядь. Ніхто взагалі абсолютно. Тільки підсказка, блядь. І все. Ніхто не піхає нікому. Помилилась людина, нічого, блядь. Помогли і далі граємо в футбол. А старайтеся грати в пас, не бийте той м'яч, куди попав. При кутових так само йдемо, так як я вчора говорив. Ясно?
То так не буде, бо гіпса нема.
А гіпса нема. Ну то замість гіпс піде, от піде. Він вчора заслужив! Він вчора, знаєш, Знаєш, брав гірше вчора. Знаєш, як я казав вчора, де ти? Як ти казав? Де мені стати? Казав, стань там, би ти нікому не мішав, ти будеш стояти там всередині. Ні, давайте, пацани, що, давай настраюйтесь на ігру, там хороша команда, якщо чесно. Вони того тижня грали з Снятином. Снятин в п'ятерці в другій лізі області, вони виграли Снятин. Там дуже хороша команда.
І 3-0 Павлівку перед тим.
Вони готуються теж, вони готуються в Лігу чемпіонів, так само як ми. Бо ця команда нам може попасти в Лігу чемпіонів.
Бо ми перші, вони другі.
Так, вони друге місце зайняли в групі, так що вони можуть попасти. Так що давайте, пацани, тут хороша команда, буде хороша гра. Давайте, пацани, грайте в футбол, тільки вас прошу. Не бийте м'яч, куди попало, і не кричіть на полі. Не кричіть, підтримуйте один одного. Ми є одна команда, ми мусимо допомагати один одному. Що давай, пішли, збираємося, передіваємося.
Назар, наша постійна рубрика 2-2, та?
Так.
Будь пенальки.
Я не знаю, хіба як домовляться, але я щось ставлю на нічейку нині.
Нічейка.
Так. Чисто через те, що ми другу гру підряд граємо. Ну, так би я на виграш ставив.
Ну, а буде таке, як вчора? Типу бійка якась чи ще щось?
Ага. Сьогодні?
Брутальний.
Добре. Я не знаю. Певно, з ними ні, так подивився, походу ні.
А що, за слабкі?
Не потягну.
Два дні бухати, то грати в футбол в моєму віці вже важко.
Візьми мене з собою!
Вже важко.
Стає на лінію.
На боковку, хлопці, на боковку.
Крайні, подачі, пацани. Вчора пішли подачі, зразу появились моменти, бля. Ми до того моментів не мали, бля, першому таймі вдарили два рази по воротах. Другий тайм пішли подачі, зліва, справа, зразу починаються моменти, пацани, та кочки, там любий може забити, свій, чужий. Подавайте м'яч, що має, хави. Пройшов, подав, вдарив, пройшов, подав, вдарив. Це ваша робота, бля. Будуть подачі, будуть моменти, не буде подачі, значить нічого не буде, толку з того. Самі біжіть, ріжте кут до воріт і бийте воротам. З цього боку, давайте, вчора там класно теж хтось там пройшов, так подав здорово, там хтось бив зліва, там от пройшов, подав, все, більше нічого не треба. Пройшов, подав на один,
можна і пробив, блядь.
Що, давай, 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 розминайся.
Хлопці самі запропонували приїхати і зіграти проти Мостища. Як ви зрозуміли, теплий прийом буде.
Ні?
Ти коли граєш, коротше? Давайте сюди. Вертайтеся, бо болото. М'яч собі вберни.
Добре.
Зараз, щоб я присів трошки.
Бо там мокро.
Подивіться на мене.
Нині я бачу, якщо ти нанесеш, типа маєш увагу, якусь травму, я тебе зразу виганяю, не обіжайся.
Я не схожу, як я нічого не роблю. Щоб ви не обіжались, блядь.
Я зразу удаляю, все. Ти вчора не гарно
Ну як, а посилають і береться за шию, замахується, таке робиться.
А ти маєш молодий, ти маєш потерпіти, десь після ігри.
Ви що терпіла?
Теж молодий?
Ви що терпіла? А от він вчора потерпів, себе нормально показав, і все.
Хай буде.
Та ні, він перший почав, блядь.
Це добре, що він його не їбнув в коліно нормально.
До церкви ходите?
Ні.
Що церква учить?
Комарі не Не знаю, я не ходжу, сказав. Церква учить не брати взятки.
Так як ти вчора казав, акуратно.
То було вчора, блядь. Вчора зіграв, блядь.
Все, слава Україні!
Давай, давай, давай.
Все, дивіться на мене.
Але, блядь, помагайте один одному, блядь, зразу.
Давай, Андіка, давай! Хорош! Добре, добре!
А вони хочуть, блядь, прийняти, подивитися і бігти. Я не можу поняти, чого вони діагональ.
Я став. Став.
Давай, віддавай.
Наш!
Твоє пиво.
Тут ззаді, Коля, ззаді, Коля, Кося. Далеко кидай, Ваня, грай, грай, Ваня.
Давай, давай,
Як я зупинюсь, блядь?
Добре, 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 Андіко. Рішив, вдарив. Вдарив, все, окей. Не попав.
Закінчується перший тайм, програємо 2-0, але по моментах ми сьогодні дуже-дуже добре граємо. Тільки що було 4 моменти і гол не забили. Але гра класна. Будемо в чемпіонаті голи забивати.
Так подавати треба.
Все добре, граємо нормально, все чітко, бля. Ну, бля, моментів я не знаю, у нас своя реалізація, казав, бля, у нас реалізація для жопа просто. Я не знаю, що нам треба зробити, бо ми вже забили той гол, бля. Скільки моментів у нас вже, ми вже мали вигравати ще два. Хитрий, три забити сам же, хитрий. Дивись, ти получаєш м'яч, туди воротар вже лягнув, і ти в нього гаси. Та, блядь, убери ти хоча б всі ворота. Ну забіжи блядь, ворота, і ти можеш забити.
Хитріше зіграй і все.
Це ну чесно, пацани, ну у нас скільки моментів, блядь, що це просто.
Знаєш, у нас є гра, блядь.
Нема результату, нема гри, є результат.
Граємо дуже добре, блядь, але от два моменти, два гола.
Пацани, ми дуже здорово розвиваємо атаки, блядь.
Блядь, у нас я не знаю,
Слухай, ну з Маріком в центрі це топ.
Без поняття.
Просто топ.
Просто капець.
Та він опускається, він дає Васі простір. Скільки раз.
Все здорово, все получается, все добре, все нормально. Так і граємо далі, все, тримаємо м'яч, не б'ємо нікуди, все.
Ну, ігра хороша. А результат то є.
Бля, почали сваритися, почали говорити, почали, бля, знову почалася херня.
Нащо?
Ну не говоріть на полі, бля, закрийте всі рти, бля.
Але ж було сказано.
Ніхто на полі не говорить, тільки підсказка і все.
Джус, ти на кожен відговорюєшся, Джус.
Бля, сказали, закрили роти, опустили голову і все, бля, і граємо далі в футбол, бля.
Ти молодший і відговорюєшся на кожен момент. Та закрий рот, грай в футбол, просто покажи, що ти граєш в футбол. Не треба його там. Не додав, не віддав, не паснув.
Є помилки, але ну в загальному.
Суддя. Просто грай до кінця футбол. Ти наймолодший, я сам більше говориш.
Та, яке ж вода? Я реально можу грати.
А ти чого ж ти можеш грати? Треба людині грати теж, ти можеш, я розумію, що ти можеш грати, всі можуть грати, бля. Андрійко, ти що, я?
Центр граємо, позиції.
Ні, мова йде про те, що може хтось заїбався.
Давай зараз Тарас зараз замість Андрійка.
Давай футбол. Давай футбол.
Та яке заїбався?
Ти спотів сильно?
А?
Спотів сильно?
Тарас вийде, 5 хвилин.
Ну а що я вдіну, блядь?
Тарік, Тарік, дивись під ігру, коли ставиш.
Я футболку футболці вдіну, все. Сука, ти бігав, як ти спотів?
Скільки вже переклади штанги було у нас, я не знаю, блядь.
У тебе є зона. І там типу розкатуємо, виходить. А ми типу катаємо, та й типу, бля, потім нема продовження. Так, Вася дуже здорово. Просто нападаючий ще не йде під ігру, блядь, тому в тебе нема дати кому, блядь. Ми звільняємо зону, а вони, сука, стоять. Але...
Вони ж сьогодні легше бігати, ніж вчора було. Сьогодні взагалі я тобі говорю.
Та бо з м'ячом, з м'ячом, блядь.
Бо з м'ячом, так. Та якби і не бігав перший тайм.
Типу вони спочатку. Але кайфово дивитись на цю гру, розумієш?
У них два моменти, два гола, блядь.
Кайфово. Є оці прориви, атаки.
Або виходимо через пас, а не лупанули, блядь, і стоїмо, блядь,
Так.
Або біжать всі, розумієш?
Може через то.
Серйозно.
Я вийду.
Але він ж сказав,
Та я на воротах, я що, грав, що?
Та бля, зараз Васі макарони.
Він щось теж вигадує, типу, То
Ну, бо я не менше їх, яка різниця їх менше?
Якби приїхав.
Красай! Добре, стріляй! Рома, стріляй туди! Де ти махаєш, то косо, блядь? Є! Здорово, Стас, здорово!
Хто як не він? Забив, просто побіг і та, лівою.
Давай, давай, здорово, здорово.
Таріка посадив вже точно. Ні, треба було до м'яча йти. Швидко. Швидко розвернути. Тарік, іди.
Хитрий є! Бля, хитрий є, другий бік! Мара, довго, багато!
Марик в центрі.
Ближче! Бля, твою мать! Ближче до ігроків! Один! Забий гол!
Бей!
5-2, мій прогноз 5-3 був. До речі, ти не брав прогноз, я 5-3 ставив. Дати сигарету?
Джосі, принеси сюди одну, хорош.
Що, серйозно?
Санечка, знімаєш?
Знімай, знімай.
Зроби рекламу, Сергій.
Я зіграв Диви!
Ай, заміни сьогодні грають, блядь, заміни вийшли, ігру зробили.
Давай!
Добре!
Слайд, пробий!
Мостище громить суперника, що навіть президент клубу забуває гол, котрий, на жаль, не зарахували через офсайд. Розгромна перемога, неймовірні емоції і купа запалу. Мостище матч від матчу демонструє, що команда заряджена тільки на перемоги. Гравці віддаються у кожному моменті і не поступаються супернику в багатьох аспектах, основним з яких є саме боротьба. Районний футбол дарує цілу бурю емоцій, і якщо вам ці емоції подобаються, віддячте вподобайкою та підпискою. До нових зустрічей!